Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами починаємо розбирати параграф 14, це розв'язування вправ на всі дії зі звичайними та десятковими дробами. Отже, ми з вами вміємо додавати, віднімати, множити та ділити звичайні та десяткові дроби. Отже, давайте зараз все це спробуємо зробити. Працюємо разом зі мною. Перший письмовий номер, номер 516. Будемо виконувати всі дії і додавати, і множити, і ділити, і віднімати. Отже, розв'яжемо рівняння. 3,5 плюс х дорівнює 8,1 третя. Давайте пригадаємо компоненти дій додавання. Перший доданок, другий доданок, сума. Зараз нам невідомий другий доданок. Щоб його знайти, будемо від суми віднімати перший доданок. Отже, задача на віднімання. Да? Х дорівнює 8,1 третя. Будемо віднімати 3,5. 8,1 третя будемо віднімати. Що таке 3,5? Це 3,5. 8,1 третя будемо віднімати 3,5, скоротимо на 5 і отримаємо 1 другу. Для віднімання нам треба підготувати перший дріб. Отже, давайте підготуємо перший дріб. Що це в нас буде? Наші думки: 8 – це 7 плюс одиничка. Одиничку представимо як 3 третіх, а у нас іще є 1 третя. 3 третіх плюс 1 третя буде 4 третіх. Отже, це буде 7,4 третіх. Віднімаємо 3,1 другу. Віднімаємо цілі частини. 7 віднімаємо 3 буде 4. Віднімаємо дробові частини. Спільний знаменник у нас 6. Перший дріб домножимо на 2, щоб отримати такий знаменник, другий на 3. Що це в нас буде? 2 множимо на 4 – 8. 3 множимо на 1 – 3. 8 мінус 3 – 5. Отже, отримали 4,5. Ми знайшли з вами значення нашого ікса. Це 4,5. Давайте розв'яжемо друге рівняння. 3,9 віднімаємо х, отримаємо 2,2. Пригадуємо компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Зараз у нас невідомий від'ємник. Для того, щоб нам його знайти, що будемо робити? Від зменшуваного віднімати різницю. 3,9 віднімаємо 2,2.
3,9 будемо віднімати 2,2. Давайте подивимося, чи зможемо ми відняти. Да? Спільний знаменник у нас буде для 10 і 3 – 30. Отже, перший дріб нам треба домножити на 3, а другий на 10. 3 множимо на 9 – 27, 10 множимо на 2 – 20. Да? 27 мінус 20 можемо відняти. Отже, підготовлювати перший дріб не будемо. Віднімаємо цілі частини. 3 мінус 2 – 1 ціла частина залишається. Да? Віднімаємо дробові. 3 множимо на 9 – 27, мінус 20 – це буде 7, і знаменник ми вже проговорили тридцятих. Да? Отже, що у нас буде? 1,7. Знайшли значення ікса. Наступний номер – це задача. Запишемо разом зі мною номер 518. Купили 2,1 кг апельсинів по 27,2 гривні за кілограм. І кавун за 49,1 гривні. Скільки всього заплатили за покупку? Отже, скільки заплатили за апельсини? Що нам треба зробити? Помножити, да? 2,1 будемо множити на 27,2. Перетворимо на неправильні дроби. Що це в нас буде? 2 множимо на 2 – 4, плюс 1 – 5 других. Будемо множити на 27 помножимо на 5 зараз. 20 множимо на 5 – 100, 7 множимо на 5 – 35, отже, це буде 135 і плюс 2 – 137 п'ятих. 5 і 5 можемо скоротити, це будуть одинички. Отже, у нас буде 137 других. Поки що залишаємо, так? Це наша неостаточна ще відповідь гривні. Да? Заплатили за апельсини, да? За апельсини. За апельсини заплатили. І ми знаємо, скільки заплатили за кавун. Отже, що будемо робити? 137 других будемо додавати 49,1 другу. Ну, як бачимо, нам зараз легше буде 137 других перетворити на мішане число, да, щоб додати. Отже, нижче в стовпчик 137 поділю на 2. 13 ділю на 2, беру по 6, 6 на 2 – 12, віднімаю одиничка, опустила наступну цифру, 17 ділю на 2, беру по 8, 8 на 2 – 16 і остача одиничка. Отже, це буде 68,1 друга, додаємо 49,1 другу.
1 друга плюс 1 друга – це буде одиничка. Додаємо 49, це буде 50. І додаємо 68, це буде 118 гривень. Отже, за всю покупку заплатили 118 гривень. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до цієї задачі. Наступний номер, який будемо розбирати, це номер 521. Обчисли. Номер 521. Обчисли. І запишемо перший приклад. 12,3. Віднімаємо 10,1 другу. І все це множимо на 5 дев'ятих. Отже, спочатку виконуємо дію в дужках, а потім множимо. В дужках що ми бачимо? Будемо віднімати, да? У нас зараз знаменники 10 і 2, спільний знаменник буде 20. Перший дріб треба домножити на 2, щоб отримати такий знаменник, а другий на 10. Як бачимо, у нас буде 6, віднімаємо 10. Ми не можемо відняти. Отже, нам треба підготувати спочатку перший дріб. Давайте його підготуємо. 12 – це 11 цілих і плюс одиничка. Одиничку представимо як 10 десятих і плюс наші 3 десятих. Це буде 13 десятих. Віднімаємо 10,1 другу і будемо множити на 5 дев'ятих. Ми вже проговорили, що спільний знаменник у нас буде 20. Перший дріб домножимо на 2, а другий на 10. Отже, 11 цілих мінус 10 цілих – це буде 1 ціла. Далі знаменник ми проговорили, що буде 20. Далі 2 множу на 13 – 26. Віднімаємо 10, це буде 16. Множимо на 5 дев'ятих. Одну цілу залишаємо, а 16 двадцятих скоротимо на 4. Це буде 4 п'ятих. Множимо на 5 дев'ятих. Тепер наше мішане число перетворимо на неправильний дріб. 5 множимо на 1 – 5, плюс 4 – 9. 9 п'ятих будемо множити на 5 дев'ятих. Це ми множимо взаємно обернені дроби. Це буде одиничка. Ми вже таке знаємо. Розв'яжемо другий приклад. 1 36 будемо ділити на дужку, а в дужках 1,11 дванадцятих. Віднімаємо 1,5, дужку закрили. Отже, 1 36 Будемо ділити на. І що у нас в дужках? 12 і 9, спільний знаменник 36. Щоб отримати такий знаменник, я повинна перший дріб домножити на 3. 3 на 12 – 36, другий на 4. 4 на 9 – 36. Перевіряємо. 33 відняти 20 віднімається, отже, будемо віднімати. 1 ціла, віднімаємо 1 цілу, це буде 0. Далі знаменник у нас 36. 3 множимо на 11, це 33. І віднімаємо 4 множимо на 5, 20. Отже, ми будемо 1 36 ділити на 33, віднімаємо 20, це буде в нас 13 36. Отже, 1 36 будемо множити на 36 тринадцятих. 36 і 36 скоротили одинички, і залишається у нас відповідь 1 тринадцята. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Наступне завдання письмове, да, пишемо разом зі мною номер 524, розв'яжемо рівняння. 3,2 множимо на х дорівнює 28,9. Зараз наш х невідомий множник. Щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. 28,9 будемо ділити на 3,2. Можемо поділити, можемо перетворити 2 п'ятих на десятковий дріб 0,4, да? А можемо зараз десятковий дріб перетворити на звичайний. І так, і так ми отримаємо правильну відповідь. Отже, починаємо. Що це у нас буде? 289 десятих будемо ділити на 5 множимо на 3 – 15 і плюс 2 – 17 п'ятих. 289 десятих будемо множити на 5 сімнадцятих. 5 і 10 скоротимо на 5, це буде одиничка і 2. І тепер давайте 289 поділимо на 17. Хто вже вчив і пригадав таблицю квадратів, той може тоді і виконати усно. Беремо по одному, це буде 17. Віднімаємо 1, 1 і 9. І беремо по 7. 7 на 7 – 49, 4 запам'ятали. 1 на 7 – 7 і плюс 4 – 11. І пригадуємо, що 17 в квадраті дасть нам 289. Отже, це буде одиничка і 17. Що у нас з вами виходить? 17 других. 2 множимо на 8 – 16. Отже, це буде 8,1 друга.
Отримали значення х 8,1 друга. Я зараз витираю дошку і розв'яжемо друге рівняння. Запишемо другий приклад, друге рівняння, да, будемо розв'язувати. Х ділимо на 2,5 дорівнює 3,13 25. Отже, ділене, дільник, частка. Для того, щоб нам знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. Отже, 3,1325 будемо множити на 2,5. 3,1325. Давайте перетворимо на неправильний дріб. 25 множимо на 3 – це 75. Додаємо 13, це буде 88 25. 2,5 – це 25 десятих. Отже, 88 будемо множити на 25 і ділити на 25 множимо на 10. 25 і 25 скоротили, це будуть одинички. 88 ділимо на 10, це буде 8,8. Отже, ми зараз з вами розв'язали рівняння, знайшли значення х. Це буде 8,8. Ваше домашнє завдання – це номер 525. Розв'яжіть рівняння. Вони схожі до тих, що ми з вами сьогодні розв'язували в класі. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!